І знов прийшла до нас весна, хотів сказати, схаменувся. Бо то прийшла до нас війна, а я на мить про це забувся. Війна не десь і не колись. Війна сьогодні, війна нині, війна на небі, на землі, війна сьогодні в Україні. Ні, не почулось, це не сон. Хоч це жахіття віриш мало, ракети випущені знов. Ти щойно тільки задрімала. І знову ніч, знову без сну. Ти прислуховуватись маєш, то шерех був, чи вибух був. На порозі ранку ти чекаєш. А ранок прийде, сонце зійде, засяє світлом на всебіч, та не для всіх цей ранок прийде. Для когось це остання ніч. Як там матуся, чи вціліла одна старенька у селі, як наш синок воює ж нині, чи він живий, чи вже в землі, і рветься навпіл серце з болю, душа так жалісно кричить. Скажіть, це що така доля, що нам без воїн не прожить? Завжди йдуть війни та неспокій, кожен воює за своє. І мати будуть плакать, доки від сліз всю землю не заллє.